Як ви вважаєте, чи наше суспільство емпатичне, наприклад, до вашої дитини або до вас чіпляється якийсь неадекват, і ви впевнені, що до вас хтось прийде на допомогу?
Так, я впевнена, тому що зараз в такий нелегкий час для нас, для всієї України, люди стали небайдужими друг до друга. Тому я вважаю, що не дай Бог, <laughs> конечно, но якщо щось трапиться, я думаю, що прохожі, суспільство, то вони допоможуть.
Ви впевнені в чоловіках на всіх сто.
Я не в них впевнена, впевнена в собі і в суспільстві, в якому я знаходжуся, що якщо до мене хтось, так сказати, я спровокую когось, то в мене буде захист з боку солідарності жінок. Тобто я вважаю, що
Тобто ви відчуваєте себе в безпеці, бо знаєте, що хтось прийде на допомогу.
так. Зараз під час війни це доволі актуально. Не один раз була в таких ситуаціях, коли мені допомагали жінки і навіть чоловіки. В основному на це ведуться чоловіки, так кажуть, вона була відверто вдягнена. Це ті чоловіки, які або не в тверезому стані, ну, в основному не в тверезому стані.